Вітаю! В ефірі програма «Новини спорту» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, був багатий на несподіванки та приємні сюрпризи. Про золоті медалі, футбольні кубки та олімпійський вогонь сьогодні у випуску. Березне на один день стало футбольним центром Рівненщини. Фінал Кубка області приймав місцевий стадіон. Володар минулорічного трофею сарненський клуб «Маяк» та рівненська команда «Славія», для якої цей матч був більш ніж принциповим, зустрілись у вирішальному протистоянні. Рівні сили команд до самого кінця поєдинку не дозволяли визначити найкращого. Про те, як довго зберігалася інтрига та хто переміг, далі у сюжеті. З 32 команд у фінал Кубку області вийшли Сарненський «Маяк» та Рівненська «Славія». Клуби приїхали до Березного з серйозними намірами та цілями. Змагалися не лише на полі, а й на глядацьких трибунах, де фани обох команд викрикували гасла в підтримку своїх клубів.
Хто ми, хто ми, хто ми? Маяк, Маяк, Маяк! Треба! Гол! Треба! Гол! Треба, треба, треба! Гол, гол, гол!
Поєдинок виявився важким для обох команд. Хоча у першому таймі було кілька небезпечних моментів, однак вразити ворота суперника не спромоглася жодна з команд. Після перерви у другій половині зустрічі «Славія» частково перехопила ініціативу в свої руки, але і в другому таймі глядачі все одно не побачили голів. Після короткої перерви арбітри додали іще два коротких тайми. Тренери обох команд активно проводили заміну гравців задля підвищення боєздатності, але і в додатковий час рахунок не було відкрито. Після цього переможця визначали за допомогою серії післяматчевих пенальті, яка розтягнулася аж на 7 спроб. Досвід та удача була на боці рівненської «Славії», яка і виборола перемогу та стала володарем Кубку Рівненської області.
Не вистачило досвіду. У нас команда омолоджується. Досвідчені футболісти пробили і видержали два тайми, два доповнюючих тайми. Не вистачає бійцівського духу ще для них. Ну нічого, над цим будемо працювати.
Ми до цього трофею йшли, команда «Славія» йшла 10 років. Це цей титул, якого в команди «Славі», єдиний титул, якого ще не вистачало в повній колекції обласних змагань. Тобто було і чемпіонство, були і всі зимні першості, і літні, і всякі кубки, і суперкубок. Одного кубка не було, і от, слава Богу, взяли ми лучше.
Тепер обидві команди йдуть на заслужений відпочинок, після якого наприкінці серпня продовжать свої виступи у обласному футбольному чемпіонаті. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.
На 2 тижні найкращі спортсмени-планеристи з України та Росії приїхали на Рівненщину на відкритий чемпіонат України з планерного спорту. Аеродром Воронів – традиційне місце для рівненських любителів неба, цьогоріч став майданчиком проведення 60-х всеукраїнських змагань. Майже щодня в небо піднімається по кілька десятків планерів, які курсують маршрутами над усією Західною Україною. Перед виїздом на старт обов'язкова підготовка та перевірка всіх систем планера на справність, адже попереду не одна година та сотні кілометрів польоту у тісній кабіні на висоті декількох сотень метрів.
Чим гладкіша поверхня планеру, тим краще він летить. От, ну, і, відповідно, яка-не-яка конкурентна перевага з'являється над іншими пілотами, які, можливо, гірше протерли свій планер. Прийнято у нас перед кожним польотом ідеально протирати свою техніку. От. Чим краще протерти планер, тим менше опір повітря і краще підйомна сила.
Але навіть найретельніші приготування можуть не допомогти, якщо не пощастить з погодою. Так, планерист з Москви, не втримавши планера в повітрі, зробив вимушену посадку за десятки кілометрів від старту в Житомирській області, де й змушений був заночувати.
Провел прекрасно. А как получилось? Ну, погода немножко, сам ошибся. Немножко местные условия отличаются от обычного. Это планерный спорт, это нормально. Безусловно, великолепные люди вот в ваших деревнях, они очень дружелюбные. Вся деревня пришла, в планере все посидели. Это какая-то пропаганда даже.
Змагання проходять вже декілька днів. Спортсмени виконали по дві вправи і вже з'явилися перші лідери і претенденти на чемпіонство. Серед них і рівненські спортсмени.
Великий дуже досвід і дуже високий рівень підготовки наших спортсменів. Тому, думаю, ми дуже достойно виступимо і в ідеалі будемо намагатися, щоб чемпіонські кубки, медалі були рівненські. Рівень дуже, дуже високий. На сьогодні маємо тут дуже представлена сильно російська збірна, чемпіон Росії тут, тренер збірної Росії тут. Всі уровень не нижче майстра спорту, великий кворум, два чемпіона світу по віддільним вправам знаходяться тут же, чемпіонка Європи.
За один день спортсмени пролітають по декілька сотень кілометрів без посадки над всією Західною Україною. Планеристу потрібно пройти точний маршрут і відмітитись в контрольній точці, щоб вправу зарахували. Точність виконання завдання перевіряють за допомогою GPS-навігації.
Трек, по которому она летела, вот показано цветным. Чем синее точки вот эти, тем выше высота, по которой она летела.
Після важкого льотного дня нарешті захід на довгожданну посадку.
Закінчиться змагання вже за тиждень. Тоді і стане відоме ім'я переможця 60-го чемпіонату України з планерного спорту. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Із неба повертаємось назад на землю. В рамках всеукраїнської акції до Рівного привезли олімпійський вогонь. Приїхав він з Луцька, а на наступний день вже був у Житомирі. Те, що олімпійський вогонь побував у Рівному, місцеві жителі розцінюють як добрий знак того, що в нашому місті скоро з'явиться своя медаль з престижних міжнародних змагань. Передали олімпійський огонь в руки рівнян на кордоні з Волинською областю. Після цього його пронесли містом до Майдану Просвіти.
На сьогодні ми прийняли естафету Олімпійського вогню від Волинської області на кордоні на дорозі Рівне-Луцьк і фінішував етап обласний, ви бачили на Майдані Просвіти. А завтра ми передаємо естафету Олімпійського вогню на кордоні з Житомирською областю, на трасі Київ-Чоп, де будуть житомиряни нас її приймати.
Цьогоріч на Олімпійських іграх Рівненщину представлятимуть 5 спортсменів у двох видах спорту. Керівники області пообіцяли олімпійців підтримувати, а поки особисто привітали їх та побажали успіху.
Роки незалежності 18 спортсменів брали участь в Олімпійських іграх, але якогось кроку не хватало до олімпійських медалей. Я хочу вам побажати, щоб на 30-х Олімпійських іграх удача вас не оминала, і ми здобули перші олімпійські медалі.
Спортсмени, які удостоїлись честі пронести вогонь містом, розцінюють це як добрий знак того, що невдовзі на Рівненщині з'явиться своя олімпійська медаль.
Олимпийский огонь – это вообще символично, это всегда движение к олимпизму, движение к высшим достижениям, результатам. И высшие результаты всегда это показатель Олимпийские игры. В Ровенской области это стремление к достижению, наконец-то, омріяной <laughs> уже медали олимпийской.
Фінішує олімпійська естафета «Передай вогонь перемоги» 21 липня в Києві на Майдані Незалежності, де буде і два представники від Рівненщини. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного. Хто тільки думає про те, як завоювати чемпіонські медалі, а інші вже повернулися з ними додому. Троє рівнян стали чемпіонами світу з пауерліфтингу та жиму лежачі серед спортсменів з вадами зору, а також встановили кілька світових рекордів. Тріумфаторів вітали місцеві чиновники і не тільки на словах. За свої золоті медалі спортсмени-інваліди отримували грошову винагороду. На прес-конференції чемпіони не тільки поділилися враженнями, а й наочно продемонстрували, на що здатні.
Двоє тендітних жінок і один не надто кремезний чоловік – це третина української збірної, котра днями повернулася з чемпіонату світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з вадами зору. Змагання відбулися на початку липня в Сполучених Штатах. Жіноча збірна України в загальнокомандному заліку посіла третє місце, чоловіча здобула срібло. Але всі троє рівнян повернулися на батьківщину чемпіонами та рекордсменами.
Це Ольга Чайковська 4 рекорди світу встановила, Галина Галінська 2 рекорди світу та Роман Куров 2 рекорди світу. Збірна команда України встановила 12 рекордів світу і приємно, що 8 рекордів світу належать представникам Рівненщини. Це, я вважаю, що найкращий показник наших спортсменів.
Рівненські спортсмени чемпіонами світу стають уже не вперше. Їхній тренер, котрий працює в інваспорті з 2006 року, ділиться особливостями підготовки своїх підопічних.
Якщо вони вже прийшли, якщо вони вирішили в собі займатися спортом, це вже великий крок для них і велика підтримка для тренерів. На сьогоднішній день заняття спортом для інвалідів – це є дуже великим таким стимулом для їхнього життя, тому що, зважаючи на всі ті проблеми, які сьогодні є для інвалідів, спорт для інвалідів – це все-таки для них, ну, хороший такий стимул чогось добитися в житті.
Багаторазова чемпіонка та рекордсменка світу Галина Галінська в пауерліфтинг потрапила 10 років тому, майже випадково. Нині спортсменка вже бабуся, але здавати п'єдесталу не збирається.
З 17 років я займалася легкою атлетикою. Потім так вийшло, як Віктор Олександрович сказав, я займалася і греблею, і плаванням. Потім вже як після народження дочки, ну, ніде не працювала, ніде нічим не займалась. Предложили виступити, поїхати в Львів на Україна була, чи що, не пам'ятаю, які там змагання були. І так мені сподобалось, почала займатися. І зараз не уявляю от, без життя, без спорту. І не збираюсь лишати поки що.
Ольга Чайковська в пауерліфтингу 5 років. За цей час теж неодноразово била рекорди і здобувала золото на світових чемпіонатах. Проте хвилюється щоразу, мов уперше.
Мандраж, тільки думаєш, як нормально, ну, добре виступити. Трибуна, там все позаді.
Да, вже нічого того всього не бачиш.
Там про це не думаєш, да. Там все одно, чи хтось там вболіває за тебе, чи ні.
За привезене з чемпіонату золото всі троє спортсменів отримали від області трохи більше як по 5 тисяч гривень. Отримують премії і державного рівня, щоправда, їхній розмір поки невідомий. Самі чемпіони кажуть, чогось особливого для життя чи тренувань наче й не бракує. Та водночас зізнаються, будь-яка допомога для них зайвою не буває. Світлана Сирота, Юрій Кобів, новини Рівного.
Наразі це всі новини. Спостерігайте за життям міста та області на нашому сайті Рівне1.tv і пам'ятайте, що рух – це життя. Займайтесь спортом і не сидіть на місці. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.